Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися Романа Червінського. Я зачитаю зараз коментар. Шановна пані Ірино, ходять по, напевно, це Facebook, Еф Бе. Інформація, що Роману Червінському зле зі здоров'ям. Після тюремної їжі він почуває себе недобре і слина з піною і неприємним присмаком. Це він сам повідомив дружині. Люди підозрюють, що його потрохи труять. Чи правда це? А, дивіться, ви пишете, що з неприємним присмаком. Скажу вам відверто, а, можливо, зараз ми подивимось, але е, треба ще подивитися, чи він, а, як це називається, прищеплений від модняцької хвороби. Тому що я від багатьох чула, ось від багатьох, мені вже показують а, карти, що а, ті, хто це має, цю процедуру, а, в них дійсно, а особливо дві, три, що в них міняється запах з рота неприємний, тому воно таке, знаєте, як медикаментозний якийсь запах від людини йде, як від цілої аптеки, отак в цілому взяти. Дивіться, я не буду зараз припускати, але просто давайте подивимося, чи дійсно в нього, як в нього зараз зі здоров'ям, ми подивимося просто зараз. Ну, бажає бути краще, не дуже добре. Не дуже добре, але помаленько. Ніби карти показують, ніби трошечки під, як це сказати, нормалізується. Тому що коли йде а, помірність карта, тобто воно налагоджується. І от помаленьку йде, ніби таке враження, що йде на поправку. Бачите, йде на поправку, але було погано. Ось ця карта говорить, це теж може бути отруєння, загострення, ця карта теж може говорити. Зараз ми подивимося. А, тобто наразі він себе трошки краще почуває. Це не значить, що вже супер, але все рівно ось ця карта показує, все рівно загострення є. І тут, скоріше за все, через те, що тут карти ті, які я бачу, можуть показувати і на рідину, і на їжу. Ось якось так я це бачу. Зараз будемо далі дивитися. Чи дійсно... Так, щось мені вже показує. Десятка мечів хотіла вискочити, але ми її зараз назад покладемо. Якщо вона вийде, значить вона належить до цього розкладу. І так, зараз подивимося, чи дійсно його труять.
Так, тут ідуть закохані. Ось тут у нас помірність. Якщо, дивіться, взяти по Кроулі картам, і закохані, і помірність – це алхімічні карти, тобто хімія якась. Зараз ми далі подивимося. Ну, поки що карти стверджувальні йдуть. Якийсь наказ зверху. Да, ви, ви знаєте, може бути. Да. Може бути. Там задіяно дуже багато людей. Тобто, дійсно, щось там відбувається. І ось у нас жезли. Це теж може йти про якесь, знаєте, як вогонь, так? Його пече. Таке враження, його пече. Е, і так, зараз ми ще, ще конкретніше нам карти покажуть. Може, покажуть чим. Ну, знову жезли йдуть. Дуже багато жезлів. І карта, знаєте, це щоб, да, таємно і маленькими порціями, да. Е, може бути, да, що його труять. Тобто зробити, ця карта теж говорить про це, те, щоб зробити його бездіяльним, без, ну, щоб він сил не мав. Да. Ви знаєте, труїти – це російське ка ге бе. Ну, взагалі, російські спецслужби, вони цим займаються. Це їхня спеціалізація – труїти, якусь гадость підкинути. Я, дивіться, не розбираюся ні в ядах, ні в чому, але дуже багато жезлів. Якщо ем, я щось дізнаюсь, я під цим відео закріплю коментар для вас, якщо я знайду якусь інформацію. Але мені не подобаються закохані і ось це, це натякає якась рідина з їдою. Йому потрошечки дають, розумієте? Не, не дають йому так зразу. Що, щось, да, щось мішають. Ну і карти ці внизу теж, там задіяні багато людей і дуже великі посадовці. Якось так. Якось так. Ну і охорона стопроцентово, тому що тут люди у формі, можна ще сказати. Не військові, я не хочу їх так називати, але пос, люди у формі, я так скажу. І йде зверху це наказ. Домовленість по закоханим теж може йти. Загострити його здоров'я. Ну, ми розуміємо, що такі патріоти нашій владі не потрібні. Ось якось так.
Смішно, коли кажуть, що це зробив Порошенко. Ну, да, всіх собак давайте скинемо на Порошенка. Ніколи не була прихильником Порошенка, але, ви знаєте, ну це вже зашкалює такі звинувачення. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за ваші запитання. Ось, але давайте подивимося, чи, чи виживе, як, як це. Тому що ми якось так клали, клали. Бо тут якось, ем, пам'ятаєте, останній розклад я казала, що е, якісь були хороші, м, це, будемо дивитися. Вийде, не вийде. Як? Ну, тут все рівно, все рівно йде ось це загострення. Ось це загострення, і бачите, його таки знищити хочуть. Хочуть. Карти не показують, що вони його знищили. Е, але, бачите, ще й диявол до того виходить. Ну да, труять. Труять дуже навіть труять. Ось. Не хочуть чекати до перемоги, щоб він, бо він вийде тоді. Тобто вони його потрохи-потрохи знищити. Знаєте, зробити м- таку підлість, ну це взагалі. Гаразд, мої дорогенькі, е, прикрию я ці, ці карти, щоб їх не видно було. Голяка. Е, щиро вам вдячна за вашу увагу, за ваші е, коментарі, за ваші підказки і теми так само. Е, бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!